Всім привіт! Такі незаплановані спонтанні трансляції у мене завжди виходять най-най-найбомбішими за наповненням. І сьогодні я вирішила з вами поділитися способом, лайфхаком, яким я регулярно залучаю нових підписників у Facebook, причому не тільки у Facebook, а ще й у свою емейл-розсилку. І цим лайфхаком користуються ті, хто у мене вчився. І я сподіваюся, що ви також почнете його використовувати, тому що це просто найпростіший і найбомбезніший спосіб по е, зростанню кількості ваших підписників, причому не просто якихось рандомних, незрозумілих, нецільових, а саме цільових, які реально можуть стати вашими клієнтами. Якщо зробити все правильно, так як я вам сьогодні розкажу, то ви дуже легко можете отримати не тільки підписників, а ще й клієнтів тут і одразу. Це працює саме у Facebook, увага, з особистої сторінки, неважливо, вона у вас в професійному режимі чи ні, але саме особисту сторінку варто використовувати, не групу, не бізнес-сторінку. Це працює саме з особистою сторінкою. Хто не знає, про що я тут кажу, взагалі, що таке група, особисті сторінки, бізнес-сторінки. Е, є у мене багато відео на цьому каналі і в безкоштовному курсу по Facebook, там в описі він є, також про це буде. А, що ж, давайте починати. Поставте, будь ласка, лайки цьому відео, якщо ви дивитесь його вже в запису, або якщо ви онлайн, зараз мені онлайн. І, значить, що вам треба робити? Крок номер один – це знайти групи в Фейсбуці, де є ваша цільова аудиторія. Зараз увага! Це не обов'язково групи про вашу професійну діяльність. Припустимо, ви психолог, і це не обов'язково групи про психологію, якісь там різні психологічні питання і так далі. Це можуть бути групи, наприклад, якщо ваші потенційні клієнти – це жінки, то це будь-які жіночі групи. Так? Якщо там мами, то це будь-які групи з мамами. Якщо чоловіки, то це там різні групи про е, інтереси чоловічі, наприклад, там автомобілі, рибалка, ну і так далі, і так далі. Так? Якщо, наприклад, ви е, маркетолог, то це не обов'язково групи про маркетинг. Це можуть бути групи, де є ваша цільова аудиторія. В вашому випадку, якщо ви, наприклад, надаєте маркетингові послуги психологам, це можуть бути групи психологів, так, про, про психологів, про психологію, коучинг і так далі. Я дуже сподіваюся, що це зараз зрозуміло, тому що це крок номер один. Вам треба знайти, ну, на початку хоча б п'ять таких груп. Закриті вони чи відкриті, немає взагалі жодного значення. Єдина умова, щоб ці групи були дійсно активними. Не обов'язково, там, щоб там були якісь стотисячна кількість підписників, можна, щоб там було і кілька тисяч підписників, але важливо, щоб ви бачили, що коли ви читаєте дописи в цих групах, на них, на них є реакції. Тобто є лайки, є коменти, люди якось реагують, і що там не по сто-п'ятсот дописів на день, а там, ну, хоча б до п'яти дописів на день, це, ну, в цілому достатньо, так? І не дуже рідкі дописи, да? Тому що, наприклад, якщо це група така напівмертва і там якийсь один допис на місяць з'являється, то вона вам навряд чи підійде для використання цього способу. Це не складно. Йдете в пошуковик, в пошукову строку Фейсбука, пишете свої слова, за якими ви будете шукати аудиторію, наприклад, там жінки, бізнес, психологія, і дивитесь весь перелік груп, який вам видає Facebook. Він одразу там пише, закрита ця група чи відкрита, навіть не треба в цю групу заходити, скільки там дописів на день, на тиждень або на місяць. Відповідно, <clears throat> якщо група вам підходить за вище згаданими мною параметрами, ви заходите у неї і дивитесь, наскільки там активна аудиторія. Якщо вам вона підходить, ви на неї підписуєтесь. Крок номер два. Йдете, читаєте правила цієї групи і, увага, дивитесь, що там відбувається, тому що частіше за все у правилах групи написано, що ви не можете рекламувати свої послуги, ви не можете там якусь пряму рекламу давати, ви не можете давати підписникам розказувати там про якісь ваші платні послуги або навіть безплатні. А, але дуже багато груп у Фейсбуці насправді не модеруються, вони напівзакинуті. Їх колись хтось створив, і вони якось стихійно самі зросли. І хоча правила фактично там написані, але по факту вони ні, ніяк не використовуються. Як це можна перевірити? Ви дивитесь останні там, ну, п'ятнадцять-двадцять дописів у цій групі. Якщо ви бачите, що там е, в цілому згадують люди свої послуги, якось рекламують себе і так далі, значить група погано модерується, і ви можете на те, що написано в правилах, не зважати. Ось такий просто лайфхак. Навіть якщо а, в правилах нічого не написано, ну тоді все гаразд, ви можете використовувати цей спосіб, про який я вам зараз буду розповідати, абсолютно спокійно. А це крок номер два. Тобто таким чином ви відібрали собі хоча б п'ять груп, в яких ви зможете опублікувати той допис, про який я вам зараз буду розповідати, для того, щоб залучити собі нових підписників і потенційних клієнтів, саме цільових. І не забудьте поставити лайки цьому відео, будь ласка. Значить, що треба зробити далі? Далі треба подумати, що ви можете на своїй сторінці Facebook підписникам дати, ну, яку-небудь користь у вигляді допису, З яким-небудь переліком там яких-небудь лайфхаків, там, наприклад, як обрати психолога, як обрати маркетолога, як обрати нумеролога, як обрати ще когось. Так, це такий, ну, розповсюджений прийом, який зазвичай дуже класно заходить цільовій аудиторії нових підписників. Або які-небудь рекомендації, які ви можете там дати по своїй спеціальності, які будуть корисні людям. Наприклад, там, як, якщо ви психолог, як там побороти які-небудь тривожні стани і так далі. Такий класний, класний допис треба прям написати, знаєте, корисний. А можете використовувати чат джі пі ті для цього. У мене також багато відео в каналі є, там я можу сюди підвішу після трансляції його. А, можете піти подивитися, якщо ніколи не користувалася. Тобто такий, знаєте, суперкорисний допис, і обов'язково всередині цього допису і в кінці цього допису періодично повторюйте ту інформацію, яку я вам зараз кажу. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, тому що тут дуже багато всього корисного про просування в інтернеті для експертів, для фахівців, які хочуть самостійно залучати собі клієнтів і не платити купу грошей ес ем емникам, яких ви не можете знати, напевно, що вони дадуть вам результат. Ви приблизно в такому форматі собі формуєте фразу, щоб люди підписувались на вас у Facebook, наприклад. Так, а, і там буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мене у Facebook, тому що тут я пишу про тра-та-та-та-та. І таку фразочку кілька разів всередині цього допису вставляєте. І публікуєте цей допис у себе на сторінці Facebook, на своїй особистій сторінці Facebook, і робите його закріпленим. Там через три крапочки це можна зробити. Це ваш крок номер три. Да, зараз хто пише конспектик, можете потім там е, е, тайм-коди поставити, якщо хочете, якщо буде не ліньки комусь в коментарях. Ось, коли ви напишете цей допис, опублікуєте його на своїй особистій сторінці Facebook і закріпите його. Крок номер чотири. Ви йдете у ось ці групи, які ви відібрали собі за вище зазначеними мною критеріями. І в цих групах створюєте допис, в якому фактично рекламуєте свій закріплений допис у Фейсбуці. Да? Тобто ви пишете, що я е, там зробив суперкласну інструкцію для, перелічуєте, для кого ця інструкція написана, які переваги від цієї інструкції отримує людина, е, які, е, там, навіщо вона їй потрібна і так далі, і так далі. І пишете, хто хоче отримати цю інструкцію, це абсолютно безкоштовно, ставте плюс в коментарях. Увага, не вішайте, не пишіть, що там ідіть, забирайте у мене в Фейсбуці, да, або там не вішайте посилання на цю інструкцію, яка у вас у вигляді допису в Фейсбуці висить. Ні.
Пишете, ставте плюс в коментарях. Це потрібно для того, щоб люди почали реагувати на ваш допис, і Facebook зрозумів, що е, цей допис людям е, потрібен, подобається, і його треба показувати. Це такий лайфхак е, від того, що я знаю, як працюють алгоритми Facebook. Це постійно працює, це банально, але це ну, дійсно працює. Е, тому написали допис і заклик до дії. Поставте в плюс в коментарях, хто хоче отримати цю інструкцію від мене. І далі, коли люди починають ставити плюсик в коментарях, єдине, що вам залишиться робити, це кожному у відповідь писати, що е- отримати там цю інструкцію можна і даєте посилання на ваш закріплений допис. Все, далі людина йде, читає ваш закріплений допис, підписується на вас, все. Працює просто, ну, неймовірно чудово. Якщо хочете залучити людей не Фейсбука, наприклад, у розсилку, як я це роблю регулярно, там останній мій такий допис мені в розсилку привів сто п'ятдесят нових підписників абсолютно безкоштовно, просто отак от хоп і все, і вони там є. Да? Я е, робила не допис закріплений у Фейсбуці, а я е, давала людям через плюсик посилання на е, свій безкоштовний курс по Фейсбук, який у мене є, так, і який тут, до речі, в посиланнях також є. Тож, користуйтесь цим лайфхаком і е, скористаюсь цією нагодою і запрошу вас на безкоштовний майстер-клас, який дуже скоро пройде, і там я буду розповідати ще більше лайфхаків про просування в Facebook і в Instagram, про те, як залучати клієнтів, і дам прям покроковий план, що ви можете робити, щоб у вас постійно були нові підписники, нові клієнти, але ви при цьому не вигорали, щоб вам не треба було знімати сторізи кожен день, писати дописи кожен день, ще якоюсь такою фігньою страдати. Все насправді набагато, набагато, набагато простіше. І це можна дійсно робити самостійно, зараз, зважаючи на те, що штучний інтелект дуже сильно допомагає створювати контент. Також посилання закріплю внизу, в описі до цього відео. Не забудьте поставити, будь ласка, лайки до цього відео, ваші вподобайки, тому що вони допомагають Facebook просувати його і показувати іншим людям. І буду дуже вдячна, якщо в коментарях поділитесь після того, як скористались цим лайфхаком, який результат ви від цього отримали. Тому що цей спосіб, він дуже очевидний, він дуже простий, але він дуже-дуже круто працює, насправді, і для залучення нових підписників, і для залучення нових клієнтів. І це взагалі нуль грошей. Повний, да, тобто ви, ви заробляєте, не витрачаючи нічого. Обожнюю такі способи і а, сама їх постійно використовую і вам рекомендую. Тож, дякую за те, що були зараз онлайн. Хто буде дивитись запису, не забудьте поставити ваші вподобайки, не забудьте зареєструватись на майстер-клас, де я буду розповідати про ще більше лайфхаків по просуванню в Facebook і в Instagram. Підписуйтесь на цей канал і до зустрічі у наступних відео. Па-па!